Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю між основними сигналами регулювальника та його додатковими вимогами? Давайте розбиратись. Пункт 8.3 правил дає достатньо схоже описання основних сигналів регулювальника і додаткових вимог. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. І водії та пішоходи повинні виконувати додаткові вимоги регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Давайте це все деталізуємо. Основні сигнали, в народі їх іще іноді називають стандартними положеннями, їх є всього лише три. Перше положення – рука піднята догори, друге положення – руки розведені в сторону, опущені або, як варіант, права рука зігнута перед грудьми. І третє положення – це права рука витягнута вперед. Натомість додаткові вимоги регулювальника правилами не розписані. Всього лише сказано, що вони мають бути зрозумілими всім учасникам дорожнього руху, і всі учасники дорожнього руху мають їх виконувати, навіть якщо вони суперечать вимогам сигналів світлофора, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Дивимось приклад додаткової вимоги регулювальника. Ось коли треба організувати об'їзд, то він може направляти кудись водія. Найперше, що кидається в очі, що коли з'являється регулювальник, ми перестаємо звертати увагу на сигнали світлофорів, навіть якщо вони працюють у звичайному режимі раптом, і не звертаємо увагу на знаки пріоритету. Які б сигнали не подавав регулювальник, чи це основні його вимоги, чи додаткові, на світлофори, на знаки пріоритету не звертаємо жодної уваги, немов їх взагалі нема. А далі починаються відмінності. Дивимося першу ілюстрацію. Тут регулювальник, уявимо, подає один з основних сигналів, витягнув руку вперед, дозволяючи повернути праворуч. Звертаємо увагу, що мова йде про дозвіл руху праворуч, але не про вимогу повертати праворуч. Тож водій, якого це влаштовує, Включивши відповідний показчик повороту, зайнявши відповідне положення на проїзній частині, враховуючи вимоги знаків, розмітки, має право здійснити рух саме праворуч. Водія ж, якого цей напрямок не влаштовує, не зобов'язаний туди рухатися. Ось оцей водій хоче рухатися там прямо, чи повернути ліворуч, чи розвернутися. Поки що йому цього робити не можна, тож він зупиняється і чекає, поки регулювальник змінить сигнал і дозволить йому рухатися в якихось інших напрямках. Тепер уявимо іншу ситуацію. Регулювальник не статично стоїть у цьому положенні, а спочатку вказує на транспортний засіб, а потім направляє його в якийсь бік, в даному випадку праворуч. Ось це приклад додаткової вимоги регулювальника, яка обов'язкова до виконання. Хочуть того водії чи не хочуть, але вони зобов'язані виконати цю додаткову вимогу регулювальника, навіть якщо вона суперечить вимогам дорожніх знаків, дорожньої розмітки. Всі повинні повернути в даному випадку праворуч. Наступне порівняння. Знову уявимо, що регулювальник подає один з основних сигналів, в даному випадку стоїть лівим боком до водіїв, витягнувши праву руку вперед. Цей сигнал дозволяє рухатися в будь-яких напрямках. З формальної позиції, оскільки сигнали регулювальника начебто мають перевагу перед вимогами будь-яких знаків, водій ось цього автомобіля, зокрема, може повернути і ліворуч, не дивлячись на те, що стоїть заборонний знак. Але з точки зору практики я б все-таки рекомендував вам інші знаки враховувати. Ще раз повторимося, світлофори ми не дивимося, знаки пріоритету ми не враховуємо. А от що стосується заборонних, наказових, інформаційно-вказівних знаків і розмітки, то їх треба обов'язково враховувати і на практиці краще ліворуч не їхати. Попри те, що, повторюся, з формальної позиції начебто їхати туди можна. Чому так? Погодьтеся, що знаки просто так встановлені бути не можуть. Є на те якісь причини. Зокрема, цей знак може встановлюватися перед ділянкою дороги з одностороннім рухом. Якщо ми раптом поїдемо назустріч односторонньому руху, то це може погано скінчитися.
Тепер уявимо, що регулювальник не статично стоїть, а спочатку вказує на якийсь транспортний засіб і направляє його в якийсь бік, в даному випадку ліворуч. Це знову ж таки приклад додаткової вимоги регулювальника, яку ми маємо виконати, попри те, що знак забороняє туди рухатися. Тут хай буде навіть 10 заборонних знаків, додаткову вимогу всі учасники дорожнього руху мають виконувати безальтернативно. Підведемо підсумок. Основні сигнали регулювальника або стандартні положення мають перевагу однозначно перед сигналами світлофора та знаками пріоритету. На них, повторимося ще раз, ми не звертаємо жодної уваги. Проте інші знаки, зокрема заборонні, наказові, інформаційно-вказівні, краще все-таки з точки зору практики виконувати. Нічого не кажуть правила про розмітку. Отже, розмітку ми зобов'язані враховувати при основних стандартних положеннях регулювальника. Якщо ж мова йде про додаткові вимоги регулювальника, то в такому випадку ми ігноруємо сигнали світлофора, не зважаємо на знаки пріоритета і маємо виконати цю додаткову вимогу регулювальника, навіть якщо вона суперечить вимогам інших знаків, скажімо, заборонних, наказових, інформаційно-вказівних. І також ігноруємо і дорожню розмітку. Додаткова вимога регулювальника має бути виконана попри все. Ось такі достатньо суттєві відмінності є між основними сигналами регулювальника і його додатковими вимогами. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.